Мальопис Перо Долі. Том перший, розділ другий. Зрада. Я могла бути ким завгодно. Звичайною людиною, демоном або взагалі якоюсь міфічною істотою. Але я янгол-охоронець, і моя робота не з самих легких. О, саме у цьому парку зазвичай відбувається щось дивне. Мене нахлинає деякі спогади. Ліаме, вибач мене, що приношу стільки проблем у твоє життя. Досить за мене заступатись, Ліам! Ти завжди отримуєш покарання, які повинні були б бути моїми. Це, це нечесно по відношенню до тебе, ти розумієш? Люди з дітьми на вулицях проводять свій час доволі весело. Сьогодні якесь свято, так?
Гей, дівчино!
Це мені?
Біловолоса, я до тебе звертаюся.
До мене не кожен день підходять люди і намагаються почати діалог. Може, він загубився? Пане сталкер, вам щось потрібно від мене?
Я хотів просто дізнатись дещо. Який дивний німб.
Я можу дізнатись, з яким питанням ви до мене підійшли?
Ти спостерігачка?
Спостерігач що? Я не знаю, хто це. Я звичайний янгол.
Соромно такому янголу, як ти, не знати, хто це. А, ну що ж. Як ти знаєш, є протилежність янголам, демони. Але є ще й третій вид, їх звуть спостерігачами. Вони карають тих, хто не може добре виконати свою роботу. Це стосується лише янголів. Проте спостерігачі можуть обирати, кому і яку інформацію довіряти та розповсюджувати. Тому всі цим користуються, аби переманити на свою сторону їх.
Окей. Щось пригадую таке. Але хто ти є?
Я Авдей, той, хто покинув притулок до того, як стати янголом. Думав, нарешті буду самотній, але за мною навіть зараз доглядає та сама спостерігачка, про яку я розповідав. Їх ім'я Вайлет. М. До речі, як думаєш, про моє існування знає хтось через Вайлет?
Що? Що? Він... Він знову. Чому я бачу його обличчя? Чую цей голос. Тепер я, я справді буду бачити його все своє життя. Просто чудовий день. Мої любі, де ж ви ховаєтесь? Треба пройтися до церкви. Можливо, вона перебуває саме там. Бачу. Розповіси мені про Джен. Я думаю, ти розумієш, кого я маю на увазі.
А вітатись вас ніхто не вчив.
Вона янгол, живе неподалік від церкви, на яку ти дивишся замість того, щоб працювати, так?
Не тобі вирішувати, чи виконую я свою роботу так, як треба. Краще замовкни, поки не пізно. Не знаю точно, скільки їй років, але наразі вона живе зі своїм братом на ім'я Ліам в притулку. Має мутацію, пов'язану з оком, також здала тест краще, ніж її однолітки. Вона особлива.
Ой, чудово! Хотілося б ще поговорити з такою персоною, як ти, але...
Іди геть.
Я й не затримуюсь. Мені треба у церкву.
Яка мерзотна. І треба було зберегти її життя заради такого ставлення після. Поки Айріс існує, спокою ніколи не буде.
Е, пане, допоможіть, будь ласка.
Проходьте, що вас турбує?
Мені здається, що хтось або щось мене переслідує. Це, мабуть, точно демон. Будь ласка, зробіть щось з цим.
Мабуть, вам краще буде піти до екзорциста, але зараз я зможу прочитати молитву за ваш спокій. На жаль, завтра мене не буде, і я поїду через справ.
Як прикро. Як незручно у цілі цієї дурної бодянки.
Хто ти така?
Думаю, тобі потрібно знати, що такі демони, як я, вбивають звичайних юнаків, як ти. Це було так неочікувано. Що ж, у мене багато справ, тому я піду. Тільки скажи своє ім'я.
Нео.
Яке цікаве ім'я. Бувай, Нео.
Так, це точно.
Що зараз відбулося? Це все було насправді, чи знову невдалий сон, який я буду згадувати тижнями? Чи, можливо, те, що демон так просто зайшов в настільки священне місце? Можливо, вона вже знає, що я працюю у одній організації.
Людина чекає моєї допомоги, а я знову запізнююсь. Це жахливо. Як там його? А, а, Господи, затримав мене. А, здається, це той самий дім, який мені потрібен. За логікою, я зараз повинна зайти у дім та кімнату до тієї людини. Але зачинено! А... Під час роботи янголом можна та навіть потрібно використовувати свої здібності, котрі були дані їм. Проте це забирає багато життєвої енергії, що потрібна для функціонування нашого тіла. Так, гаразд. Зараз я у чужому будинку, ніхто про це не знає. А я б хотіла у свій дім.
Заходь у кімнату. Заходь, заходь.
Сподіваюсь, я не розбужу тебе у такий момент. Слова для проникнення в сон пам'ятаю, тому... Вночі темні, вночі солодкі, прокрадусь ти сон крадькома. Поруч з тобою буду спати, та сон твій надійно охороняти.